О, в Сільпо вже з'являється такий товар до Великодня. Бачите, ось такі наклеєчки на крашенки. Різні-різні. Формочки для пасочки. Ось такі наліпочки. Хм. Та, вже через місяць Великдень буде. Скільки всього. І ось такі свічки, як крашенка. І ось такі невеличкі формочки шість дев'яносто дев'ять, а ось такі вже побільше двадцять два дев'яносто дев'ять. Ну, у нас все на дев'яносто дев'ять закінчується. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог U A. Тільки що була в Сільпо і там вже з'являється пасхальний декор. Я вам показала, може комусь це буде корисним. Е, купувала куряче філе, зараз замочила його в водичці. Е, водичка і е, суха гірчиця я завжди вимочую. Кажуть, що це не обов'язково робити, але ж кожна хозяйка, вона робить по-своєму. Тому ні, думаю, я не знаю, на яку підлогу, де там, якими руками це бралося, і не вимочити його, ні, ні. Я завжди так роблю, тому зачекаю там хвилин двадцять. Я купувала три філюшки, і буде в мене і перше, і щось м'ясне. Зараз поставлю відварювати такий бульйончик, це такий легенький супчик буде. Цибульку поклала. Поки там бульйончик в мене кипить, я вже зробила так, оце, як воно там називається, каша-малаша. <laughs> Сіль, спеції, які подобаються, два яйця, борошно. І ще додала гірчиця, ну, десь пів чайної ложечки. І спеції такі, які, знаєте, за смаком. Такі, потім паприка, ось таке додала, перчик молотий додала. Ось борошно, але з борошном я три столові ложки поклала, а воно дуже густе було, то я водички трішки додала, щоб ось так, ось таке воно було. Хай промаринується.
І до спагеті нам буде. Вже картоплю начистила на супчик. І дістала все, забуваю, сушений, сушену зелень купувала, я не пам'ятаю, що вже там, але там іде і петрушка, і кроп, і, ну, не пам'ятаю. Це для супчика буде. Воно таке ароматне, ароматне. Ось так зберігаю. Не подобається мені оцей пластмас. Ну, що маємо, то маємо, що зроблю. Так, а тут що в нас? Та, кипить, моркву вже додала, хай. Та й вони так швиденько смажаться. І так би, знаєте, якщо б отбивні робити, то там, ну, скільки було б? чотири-п'ять. А так ціла купа буде м'ясних таких штучок. І на бутербродик, і так. Так вигідно. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. І все. Швиденько вони смажаться, мені таке діло подобається. Це поки я на кухні тут займаюсь домашніми справами, включила фільм «Хазяїн». Ну, тільки я звук прибрала, щоб авторські права Ютуб мені не пред'явив. Класний фільм український, хто не дивився, будь ласка, раджу подивитися. І ось так, оглядаючи кіно. Боже, мотиляю камерою, то ну нічого. Думаю, треба ж своїм сказати, ну що це таке. Бачите, яка купа вже виходить, і ще буде. Хм, класно. Фільм клас. Хазяїн, так і називається, український. І тут такі, знаєте, є українські прикольні жарти. Ну, мені подобається. Такий, знаєте, для відпочинку фільм класний. Боже, а подивіться, яка в нас природа, яка гарнюня. А. Так, уже останні дожарюю. Бачите, яка купа получилася. І вже один на один складаю, щоб сама зверху сіла. Ну нічого, треба більше тарілочку було брати, але вже як є. І поки це піджарила, зараз туди картоплю. А потім, коли вже всі будуть вдома, тоді вже спагетті зваримо. І все. Класні наші українські актори там грають. Так, картошечка вже є. Ще до супу додам ось таку приправку. Так, ну що, все, зараз додаю ще трішки зелені. Ти чого не сипешся? Зелень.
Вирішила, знаєте, який рисовий зробити супчик? Рисовий. М-м, смакота. Невеличка вечірня прогулянка. Скажу чесно, не хотіла я відповідати на це запитання, чому я на восьме березня відмовилась від букета квітів від чоловіка. Бо, ну, Тань, ну не перегибай палку, це ж свято і так далі і тому подібне. Ви знаєте, у кожного своє життя. І не все я можу вам розповідати те, що я відчуваю, за що я хвилююсь. Е, питання були, як, ну, знаєте, не те, що там погані, ще щось в особисті дівчата писали мені, е, Тань, ну, так далі. Як вам так сказати? Зараз подумаю, зберусь з думками і відверто вам відповім. Я навіть і зараз не впевнена, що я про це хочу розповідати, тому що... Ладно. Так, коротше, Таня, зберись, щось ти зовсім на, на себе не схожа, вообще. Я вже казала, що свято – це тоді, коли на душі радість. Це є свято. А якщо в тебе біль, я не хочу про біль розповідати в моїх відео, тому я про це і не казала. Я просто сказала такий факт. По-перше, у нас квіти завжди без всякого свята, і не тільки треба читати, е, чекати якесь свято, мені зараз важко говорити, але я скажу. І щоб це е, питання більше не піднімалося. Не потрібно чекати восьме березня для того, щоб подарувати квіти. Ви бачите по нашій родині. Це по-перше. По-друге, напередодні восьмого березня офіційна інформація була, що таку-то бригаду накрило вночі кулеметною. І я знаю, що це за бригада, я знаю, хто там особисто. У нас є така штука, що ми кожен не будемо телефонувати, але у нас є одна людина, яка тримає зв'язок. Е, для того, що ну, там не можна кожному писати. Коротше, кому, не хочу я про це казати. Є у нас одна людина, яка тримає зв'язок. Так от, на зв'язок не виходить.
Це та бригада. І ти не знаєш, що робити. Або готуватися, або бігти кудись кров здавати. Ти не знаєш, що і як. І знаєте, це таке враження, коли у людини якесь горе, а йому кажуть: слухай, та пішли на дискотеку сходимо, розважишся, відвлічешся. Ну, якщо це доречно, то для мене це дико. І для мене це, ну, ладно, те, що для мене, це для мене, це моє особисте. Тому я і відмовилась від квітів, і своїх я, своїм я казала, не треба мене вітати з восьмим березня. Тому що ми не знали, що там, ми не знали, як там. У мене відео виходить кожного дня на каналі. І ви бачите, що я ніколи про це не розповідаю. У кожного своє життя. І те, що як проживаю я, у кожного є своя біль. Навіщо я буду про свою ще казати? Тому я й не казала. Ну, Владік таки мені подарував парфюм, і я його показала, це таки було. Але ж, як мені на-, написали, Тань, ну ти вже не перегибай там палку і ще щось, я не перегибаю палку. Перейти на українську мову – це не перегибати палку, як мені пишуть. Е, коли на восьме березня відмовитися від квітів, це не є перегибати палку, тому що такі обставини, за які ніхто не знає, крім мене. Ну, якщо я щось не кажу, або, скоріш за все, сама винувата, тому що не потрібно було і цього казати на Ютубі, що я не хочу, це не свято, нехай би це було свято, нехай би, ну, може для когось то було і свято. Знаєте, одне, коли ти читаєш новини і ти, в тебе болить, а інше, коли ти знаєш за людину особисто і тебе теж болить. Це різні речі. І я ні на що не натякаю, я ні на що не кажу нікому. Я відповідаю тільки за себе, за свої думки. І ін-, інколи, коли болить, я не хочу про це взагалі розповідати. Тому я вважаю, що я відповіла на це запитання, і тому давайте навіть в коментарях його ми не будемо обговорювати. Я не хочу.
Так, все, про сумне забули, бо попереду ще стільки гарних, класних буде новин. Домовилися, про сумне ми не будемо. Е, ще у мене там був такий коментар, я, на жаль, не знаю вашого ім'я. Ви написали, щоб я розповіла про свою волонтерську діяльність. Я скажу так, в мене немає ніякої волонтерської діяльності. Все, що було, я вам все показувала. Єдине, що, якщо у мене хтось просить допомоги, я допомагаю. Але я про це, ну, а що тут про це розповідати? Ви все це прекрасно самі бачите, коли Олегівна з Херсону попросила у нас допомоги, я про це казала двічі. А так, ну що вам розповідати? Ну, щось в'язала, щось передавала. Нас-, насиділа собі декілька зайвих кіло. Нічого, зараз будуть прогулянки, все це будемо вигулювати. І, Боже, у нас оці мопеди, оце потеплішало, щоб ви розуміли. Ех, хочу сказати, що якось потрібно трішки відвлікатися, міняти картинку в очах. М, І щось з цим потрібно робити. М? Ні, щось будемо. Попереду ще багато чого цікавого, повірте мені. Я знаю, що я кажу. А зараз просто вечірня прогулянка містом. Це так класно. А ви знаєте, вдень так начебто вже і тепло було, а ввечері березень, він ще є березень, якось так прохолодно. Нічого, прогуляємось трішки з вами разом. Так, щось я так замерзла, що зараз зайду в магазин трішки зі... Ой, тут уже пасхальний декор, ось такі прикраси на пасочку. Гарнюні. Різні-різні. О, будь ласка, декорчик. Віночки такі.
А ось п'ятдесят п'ять гривень ось такі підсвічники з свічами. Ой, класні. І вісімдесят, ось трішки більше за розміром. Теж класні. Ну, формочки. А, тут набір сімдесят чотири гривні, набір там різні є, ну не хочу я діставати. І поштучно по п'ять. Ой, сім п'ятдесят поштучно. І по шість гривень ось такі. І кошики. Та всього повно. Ось який гарнюній віночок. Так, все, нагрілася, пішли далі. Ще поїду на другий поверх, покатаюся. Тут все таке дитяче і для дорослих. Дитячі магазинчики. Яка краса. Я, я пригадую, як раніше плащ любила носити, а зараз спортивний одяг і вперед. Так, ну все, нагрілися. І ви знаєте, так от якось затишно, так класно.